Владислав Дубінчак 44-й, праворуч Олександр Караваєв 20-й, два центральні захисники Денис Попов, правіше 4-й. Давайте додивимось цю атаку. Момент у Кабаєва. Кабаєв лівою ногою. Кабаєв! Стійка і... Перший м'яч після повернення від Миколи Шапаренка. Здається, що він буде зарахований. Не встиг я дійти до його прізвища. А Микола вже забив. Давайте дивитися, як так сталося, що знову нарвалася гостьова команда на контратаку. І знову на початку тайму. Реалізували вихід свій 3 в 2 дуже легко футболісти «Динамо». Співчуваю неймовірно я цій людині, яка все ж таки десь воліла іншого розвитку. Передача на Шапаренка. Обігралася через Ваната з Кабаєвим. Не встиг Механів. Не встиг він врятувати свої ворота після цього добивання. І Семенов не встиг від Миколи Шапаренка.